Вітаю вас, друзі! Продовжуємо з вами курс повторення геометрії. Задача. Дві сторони трикутника, кут між якими дорівнює 60 градусів, відносяться як 5 до 8, а третя сторона дорівнює 21 см. Знайдіть невідомі сторони трикутника. Отже, маємо якийсь трикутник АБЦ. Один кут цього трикутника дорівнює 60 градусів. Одна із сторін 21 см. А ці дві сторони відносяться одна до одної як 5 до 8. Ось це коротко записано в першому рядочку. Необхідно знайти інші сторони трикутника, тобто сторони АБ і АС. Оскільки мова йде про дві сторони кут між ними, то необхідно використати теорему косинусів. Нагадую вам цю теорему. Квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. Отже, ми запишемо цю теорему відносно сторони BC. Пишемо BC у квадраті, квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших, тобто АБ квадрат плюс АС квадрат. Без подвоєного добутку цих сторін, подвоєний це значить множити на 2, АБ добуток цих сторін на АС, на косинус кута між ними, косинус кута А. Підставимо тепер відомі значення з умови і, крім того, позначимо коефіцієнт пропорційності через х. Тоді сторона АБ буде дорівнювати 5х, а сторона АС дорівнюватиме 8х. Враховуючи це, переписуємо дану рівність. Замість BC пишемо з умови 21 у квадраті дорівнює. Замість АБ записуємо 5х у квадраті плюс замість АС 8х у квадраті мінус 2 множити на 5х множити на 8х множити на косинус 60 градусів. Спрощимо цей вираз. 21 у квадраті дорівнює 25х квадрат. Тобто ми 5 підносимо до квадрату і х підносимо до квадрату. Так само цей доданок. 8 квадрат 64 х квадрат. Відняти косинус 60 градусів – це 1 друга. 2 перемножити на 1 другу скорочується, у нас залишиться тільки ось оцей добуток. То цей і цей множник скорочується і залишається цей добуток.
5х перемножити на 8х дорівнює 40х у квадраті. Спрощуємо праву частину. 21 у квадраті залишається, дорівнює. Зводимо подібні доданки. Для цього додамо коефіцієнти. 25 додати 64 дорівнює 89 і відняти 40 дорівнює 49. Дописуємо буквену частину. Перепишемо цю рівність навпаки. Спочатку запишемо 49х у квадраті дорівнює 21 у квадраті. 49 – це 7 у квадраті. Тому ми ліву частину перепишемо як 7х до квадрату дорівнює 21 у квадраті. Звідси видно, що 7х під основа квадрата дорівнює 21 основі квадрата в правій частині. Отже, 7х дорівнює 21. Звідси х дорівнює 21 ділимо на 7 дорівнює 3. Тепер можемо записати відповідь. АБ, сторона трикутника АБ дорівнює 5 множити на 3, 15 сантиметрів. АС дорівнює 8 множити на 3 дорівнює 24 сантиметри. Ось цю трійку ми взяли звідси і підставили замість х. Оце наше позначення. Ось така задача. Вона досить проста, не дивлячись на досить об'ємні обчислення. Проста вона в тому плані, що використовується одна теорема, теорема косинусів. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.